У нас є дуже серйозне рішення, ви зараз його почуєте. Я вам скажу, яке це рішення. Значить, ми щойно провели розмову з Віталієм Ярема. Фактично Віталій Ярема стає другою людиною в Кабінеті міністрів України. Йому запропоновано стати першим віце-прем'єр-міністром України, який буде відповідальний за весь силовий блок. Тому що економічні питання на прем'єрі, питання безпеки на другій людині в уряду, першому віце-прем'єрі. Рішення погоджено, сподіваюсь, воно буде проголосовано в парламенті. Що стосується таких органів, як податкова і митниця, ми прийняли рішення жодної людини з системи, і в нас є пропозиції так званих західних менеджерів. Це представники іноземних аудиторських компаній, які мають хорошу освіту, які мають знання, які працюють з інвесторами. Нікого на керівні посади, ні на митницю, ні на керівника митниці, ні на керівника Державної податкової адміністрації з тих, хто працювали в системі, допущено не буде. За інших обставин це знову буде анклав корупції. Саме тому ліквідовується Міністерство з доходів і зборів, і на керівні посади в Державній податковій адміністрації, Державній митній службі керівниками будуть призначені так звані західники, я би їх так назвав, тобто це люди з західними стандартами мислення і з західною освітою. Вони українці, звичайно, тому що відповідно до закону це виключно українські громадяни, але які мають західний досвід. І вони повинні проводити реформи. Розмовляв із Ольгою Богомолець, і я їй сказав, що мені дуже прикро, що вона відмовилася від посади віце-прем'єр-міністра. Нам потрібен досвід людей. Ну, я розумію, що зараз в цих умовах складно йти в уряд, але у мене прохання до кожного, хто буде працювати в цьому уряді, усвідомити свою відповідальність і те, що, звичайно, політична кар'єра, ну, з приходом в цей уряд майже закінчується. Але зараз мова йде про те, як врятувати країну.
Пане Арсенію, а перевибори у Верховну Раду коли?
Я вже відповів, спочатку треба провести президентські вибори. Це зараз завдання номер один. Сформувати уряд, взяти ситуацію під контроль, провести президентські вибори. Далі наступний, далі... Ми це питання зараз не розглядали. Це рішення парламенту. Нагадаю вам, що відповідно до тексту з внесення змін до Конституції там передбачені терміни. Тому нам треба буде, ми будемо приймати рішення про це окремим питанням.
Пане Арсенію, правда?
Я тому що усвідомлюю, треба, по-перше, змінити виборчий закон. Це стосується як закону про вибори президента, так і закону про вибори Верховної Ради. І прийняти відповідне рішення. Це уряд сформований таким чином, який не формувався ні один в історії української держави. Жоден уряд так не формувався. Це уряд об'єднаний. Громадянське суспільство, представники Майдану і люди, які здатні витягнути країну.